Так, друзі, всім привіт. Будемо грузити соняшник на зілко і на газончика й везти на прийомку. Теж здавати. Тут одна проблемка, в мене в складі не заїжджає трактор. Ну, я думаю, що я куном достану на цей, на зіло точно. А може і на газона. Коротше, будемо везти, продавати. Коротше, ціна почала падати. І це ще толком ніхто не косив. Вирішили трошки. А ну що, мать. Мать, вам лучше треба було далі стати.
Треба від'їхати.
Від'їжджайте, мені тоді буде удобніше, я лучше далі проїду. Коротше, ціна падає. Все одно кошти потрібні. Вирішили ще дві машинки відвезти. Там десь приблизно ще на фуру останеться, тоді якраз уже колись будемо здавати. Тут, в принципі, аж недалеко возити, то відвеземо, уже продамо. Сьогодні сольорки привезли. Куб. О, так буде мені удобніше. Лучше мені той метр проїхати, чим крутитися незручно. Що заразом мені цікаво, скільки десь приблизно влазив ковш. Подивимось. Можна буде порахувати, хоч плюс-мінус, скільки соняшника влазить. Щоб орієнтуватися.
Трошки я неправильно приліпив цю. Та там кембрик був, щоб видно було, як ковш рівно стоїть. Щось трошки я не вгадав, треба його заново переклеїти ізолентою кусочок намотав. Ну, не зовсім правильно. Так, це ми возимо Альдазор. Сипнув він нас по 31 центнері. Натура 415. Гарненький в цьому році соняшник. В отличие від сої, то хоч соняшник нічого. Що воно, блін, цей в мене ручний газ задовбав. Щось дуже він падає, треба відрегулювати. Бо його скинеш і тоді починає глохнути. Обжнивувалися ми вже в цьому році. Ну, там таке. Два огородика осталось, 10 і 30 сотих сої. Хто знає, коли її косити, як буде поряд десь комбайн проїжджати. Невеличкий заїде добриє його та й. Ну, то вже таке. До не достану я. На газона і на зіло нагрузити. Зіло нагрузю, а тоді на газона прийдеться шнеком грузить. То зіло якби нагрузити. І там у другому складі я висипав газончика, а то якраз би з нього шнеком би нагрузили б. І склад би вже прибрався. Да, треба переробляти їх на той от 100%. Бо це не діло, що трактором не заїдеш. Свій кун єсть. Будемо нанімати ще манітушку, щоб грузила. Не годиться. Це ще одні двері в мене осталися не міняні, ті перші дерев'яні. Теж вони вже такі гниленькі, треба їх теж міняти.
Буде на наступний рік робота. Вже кабанчик появився. Тут зйомка йде на TikTok. Все як положено. Що воно, хорош, мабуть, а? Чи ні?
Я не знаю, ну хороший, хороший.
Та гляньте, я можу ще висипати. Щоб я ж його не розсипав. Або треба розгорнути лопаткою. Щоб поняли, щоб через борт не посипалося, бо вже ж посередині багатенько.
Це хорош.
Хорош?
Що ми тентуємося?
Та, навірно ж. Так. Зіло нагрузили. Закриваю трактор, бо бігає тут малишня розна, що нічого вони хоч тут не наробили. Поки загрузимо зараз газона. Ага, треба виключити мигалку, бо я за неї забуду і буде блимати постійно. Коротше, міняється план действий. Я забув, що шнек присипали соєю. Тепер я туди не витягну його. Зараз будемо потрошку буду брати, а остальне будемо лопатою в кун накидати, грузитиму далі куном. Коротше, жменя тієї сої 2 тони висипана. І, блін, чого я той шнек не викотив, думав, що він мені не нужен буде. Ну, в общем, як обично все. Трошки візьму більший угол, щоб з вугло достати за того.
Оце зараз рівненькі наберемо, заразом подивимося, скільки, інтересно, в ковшові весу буде. Знатимемо вже, скільки ковшів. Оце тут тепер буде ясно, яка вага соняшника в ковшові. Ковші рівненькі набиратимемо, а то там більший, там менший. То вже не особо понятно. Фізкультура. Щоб ми це робили. Якби не придумалося нам оце везти ще дві машини. Відпочивали, а так і є робота. Так, загрузилися ми, потрошку рулимо. Возимо в Дніпропетровську область, так як ми якраз живемо на межі між Полтавською і Дніпропетровськими областями. Тут зовсім поряд на Дніпропетровщині є прийомка, то веземо сюди. Подивимося, що у газончику вийшло. Загрузив я 8 ковшів, ну такі не прям що скоро рівненькі такі 8 штучок. Подивимося, яка буде вага. Приблизно прикинемо, скільки ваги в одному ковшеві, щоб потім, коли грузити машину, орієнтуватися плюс-мінус по вазі. Якраз виїхали на хорошу трасу. Печем, зараз приїдемо, візьму зразки. Потім скажу, що вийшло по зразкам.
Коротше, їхали, їхали і не доїхали. Кончився в мене бензин. Коротше, було в мене таке предположення, я думав, вже закончився, немає. А не було світу і на заправку ніяк було заїхати. Ну, коротше, трошки не доїхав, кілометрів мо 5. Вже в село заїхав і заглух. Так, ну відвезли ми соняшник. Коротше, десь у ковшові я прикинув плюс-мінус так до півтони соняшника. Якби трошки був повніший, то десь півтони в одному ковші. А це пробували косити в мене огород сої, там 12 сотих, ну вона зелена бадилка така, що просто хано. Соя вже суха, така 1,80 м повишки. Пробували це 2 часа, раз забило барабану на нивки. Фух, довбалися. Коротше, сотих 5 скосили і виїжджаємо, вже темно, воно і так не косилося, а це ще й відійшло. Може, завтра хлопці заскочуть, там якось його потихеньку добриємо. Коротше, з цими огородами сам гемор. Так що, якось так. Можливо, завтра покажу вам, яка там соя. І небагато стрючків, а бадилка така, я ж кажу, в рівні зо мною. Наче там не соя, а соняшник.